Малята, всім привіт! Сьогоднішнє музичне заняття ми розпочнемо з пісеньки, яку ми співали на минулому занятті.
Ми гуляли весь день на дворі, впали у сніг, покидали сніжки, посміялися разом усі. Ха, ха, хі-хі-хі. Ми такі смішні, ми такі малі, любимо зиму, любимо її. Ми такі смішні, ми такі малі, любимо зиму, любимо її. Ось побачили лід у ставку, захотілося нам покататися там. І побігли на випередки. Ха, ха, хі-хі-хі. Ми такі смішні, ми такі малі, любимо зиму, любимо її. Ми такі смішні, ми такі малі, любимо зиму, любимо її. Під вечір зліпили сніговика, такого великого, що ледь не впав. Штовхались, крутились і бавилися. Хі, хі, ха-ха-ха. Ми такі смішні, ми такі малі, любимо зиму, любимо її. Ми такі смішні, ми такі малі, любимо зиму, любимо її. Прогулянка наша закінчилася, весела така, цікава, смішна. Але нам додому пора. Цьомки, бомки, па-па-па. Ми такі смішні, ми такі малі, любимо зиму, любимо її. Ми такі смішні, ми такі малі, любимо зиму, любимо її. Любимо зиму, любимо її, любимо зиму, любимо її.
Ну що, малята, ви всі любите зимоньку? Молодці, я впевнена, ви дуже гарно поспівали, а зараз пропоную вам станцювати зимову руханку.
Вже прийшла до нас зима, знов щаслива дітвора. Ми дістанем ковзани, будемо радіти зимі. Зимонько, зима, ось ти і прийшла. Зимонько, зима, чарівна така пора. Ми на санках цілий день будемо співати пісень. Гарна сніжна в нас зима, вся радіє дітвора. Зимонько, зима, ось ти і прийшла. Зимонько, зима, чарівна така пора. Сніжки грає цілий клас, всі червоні щічки в нас. Сипле, сипле білий сніг, скоро, скоро новий рік. Зимонько, зима, ось ти і прийшла. Зимонько, зима, чарівна така пора. Зимонько, зима, ось ти і прийшла. Зимонько, зима, чарівна така пора.
Малята, молодці! Сподіваюсь, вам сподобалась руханка. А зараз, а зараз я вам пропоную виконати ритмічну вправу разом із сніжинками. Ваше завдання ритмічно плескати в долоні. Коли ви будете бачити сніжинку, робіть один довгий плеск. А коли ви будете бачити сніговичків, то тоді два плески.
А зараз, малята, пропоную вам пограти в музичну гру зі сніговичками. На цьому наше музичне заняття завершилося. Ми з вами сьогодні пісеньку згадали, руханку потанцювали, виконали вправу та пограли зі сніговичками. До нових зустрічей, малята! До побачення!